Тільки що мільярд ліквідацій за годину. Ефіріум упав до чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Bitcoin обвалився із ста двадцяти чотирьох тисяч доларів до ста сімнадцяти. Що зараз відбувається з ринком і чи на цьому закінчиться альтсезон? Давайте, друзі, розберемо. В першу чергу бачимо це величезне падіння, яке сталося на ефірі з чотири тисячі сімсот до практично чотири тисячі чотириста п'ятдесят. І якщо глянути найбільший таймфрейм, давайте його включимо, то ми побачимо, що ми тільки що з вами практично дійшли до хая в чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім і його не пробили. Логічно, що в такій ситуації може бути корекція, логічно, що в такій ситуації вона максимально здорова, тому що така корекція навпаки остужує ринок, навпаки набирає сил для того, щоб йти вгору. Тобто те, що зараз відбувається на ринку, я думаю, короткочасне, тому що по ефіріуму я очікував пробиття хаїв, по ефіріуму я очікую ціну вище п'ять тисяч двісті доларів, і те, що зараз відбувається на ринку, це просто висадка пасажирів, які не повинні заробити. Ну, у моєму телеграм-каналі досить багато по крипту, тож обов'язково підпишись.